За минулу добу росіяни здійснили майже сорок авіаційних та сім ракетних ударів. Гатили по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі. Поранили п'ять жителів Донеччини. Ворог продовжує наступальні дії на напрямках Лиман, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Сумщині окупанти здійснили дев'ять обстрілів прикордонних громад. Зафіксовано сто вісімнадцять прильотів, неспокійно й на Харківщині.
На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Вільшана, Кіндрашівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії.
На Херсонщині противник здійснив п'ятдесят шість обстрілів, дві людини поранені. Російська артилерія вдарила по православному храму. Там вибиті вікна, пошкоджені дах та стіни. На щастя, люди не постраждали. По Оріхову та Гуляйполю росіяни вдарили півтонними авіабомбами. Руйнування масштабні. А в окупованому Токмаку забавовнило. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про прибуття нових сил противника.
Так, до Кирилівки заїхали вагнерівці, так, в Мелітополі захопили чергову будівлю гуртожитку, з якої виселили переселенців, і тоді заїхав ворог. І як слідство ми бачимо посилення фільтраційних заходів і заходів, за допомогою яких вони стежать за нашими мешканцями.
Наші захисники дають оркам гідну відсіч. За добу відбили п'ятдесят дві ворожі атаки, а ще збили гвинтокрил Мі двадцять чотири. Втрати ворога перевалили за сто сімдесят дев'ять тисяч. За добу ліквідовано ще п'ятсот орків. Росія зменшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Загальний залп – чотири калібри.
Ми продовжуємо бити по човнах, які вони намагаються облаштувати для себе з цивільного надводного транспорту, для маневрування між островами в тому числі. І за дві минулі доби в нас результат сягає п'ятьох таких човнів, їх знищено, також п'ять безпілотних літальних апаратів.
Укроборонпром відправив З С У чергові партії танкових та артилерійських снарядів. Нову зброю виробляють спільно з НАТО, але за нашими технологіями. Залучають й українських спеціалістів. Полонені повернулися додому. Серед звільнених військові, моряки, прикордонники та нацгвардійці.
Вдалося повернути додому ще сто захисників і захисниць, вісімдесят чоловіків і двадцять жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі.
А це перші емоції наших хлопців, що ступили на рідну землю.
Мамулька, привіт, рідненька.
З початку повномасштабного вторгнення з полону Ерефії вдалося повернути понад дві тисячі українців. Нової хвилі мобілізації в Україні не буде, повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Генштаб справляється з компенсацією втрат. Браку живої сили З С У не відчувають.
Кам'яний птах у вигляді тризуба з'явився на узбережжі Чорного моря до дня визволення Одеси від загарбників. Фігура символізує відродження України. Олена Городецька, Андрій Приходько. Новини одинадцятого каналу.